Відділ культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради, Молодіжна рада та комунальне підприємство Агенція сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади разом прийняли участь у грантовій програмі фонду «Альянс». Незважаючи на чималу конкуренцію, представникам Визирської О Т Г вдалося вибороти грант на створення молодіжного простору. На думку ініціаторів ідеї, на сьогоднішній день у громаді вкрай необхідно створювати відповідні локації, на яких би молодь громади могла би з користю проводити свій вільний час. За словами голови відділу культури Катерини Кушнір, після проведення певного аналізу вони вирішили, що перший багатофункціональний молодіжний простір під назвою «Міць» з'явиться у Дмитрівці.
Ми провели таке невеличке-невеличке дослідження ем, по селам нашої громади і зрозуміли, що так або інакше в більшості населених пунктів е, є якісь вуличні локації. Ну, ми розуміємо, що їх набагато менше або взагалі немає в Калинівці, в Дмитрівці, в Кордоні, але вирішили починати поступово з Дмитрівки. Там дуже гарна є локація для того, щоб встановити цей, облаштувати вуличний молодіжний центр. Це буде такий open space, де можна буде і спортом позайматися, пограти в шахи або просто провести час з друзями.
За планом, окрім занять спортом, майбутній молодіжний простір стане ще й локацією для проведення різноманітних заходів, майстер-класів та тренінгів, які будуть об'єднувати жителів громади. І хоч простір цей молодіжний, проте він націлений на спілкування різновікових категорій населення. Головна мета створення такої локації – насамперед забезпечення людям можливостей відпочити в першу чергу емоційно.
Зараз у нас такі часи, коли ми розуміємо, що вже емоційно і наше ментальне здоров'я, воно бажає кращого, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків населення, яке залишилося в Україні, яке залишилося на своїх місцях, у своїх домівках. І такі невеличкі соціальні ініціативи, ініціативи, вони саме спонукають до того, аби десь трішки переключатися, наскільки це можливо.
Катерина Кушнір вважає, що найголовніше у створенні такої локації є ініціатива безпосередньо самої молоді Визирської громади. Молодіжна рада О Т Г завжди прагне змін, тому що розуміє, чого потребує молоде покоління.
На мою особисту думку, кожна реалізація проекту для молоді, з молоддю, це є дуже важливим. Молодь нашої громади потребує більше сучасних майданчиків для дітей, для більш дорослого населення, тому що в, нашій, в нашому селі щосуботи проводилось кіно під відкритим небом, і нашій громаді це дуже зайшло, більшість сел сподобалось, і ми, якби аналізуючи всі села, зрозуміли, що саме в Дмитрівці нічого немає.
Такого цікавого для дітей, спортивного. Там є молодь, яка готова щось робити, яка буде це робити. І саме тому ми зробили такий чудовий проект, і ми дуже раді, що ми перемогли в ньому, що є тепер кошти, що ми вже можемо працювати, робити. І є дуже багато приємних відповідей на те, що ми зробили.
Майбутній молодіжний простір «Міць» у Дмитрівці – лише початок на шляху облаштування таких локацій по всій громаді. Молодіжна рада та керівництво Визирської сільської ради налаштовані на реалізацію таких ініціатив з часом по всіх селах О Т Г.